Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, що викликає великі суперечності та дискусії в суспільстві, про всіх наших улюблених фіскалізаторів, а також про всіх прихильників збільшення ролі держави в економіці, різних аналітичних центрів, відомих економістів, всіляких коментаторів, які так люблять згадувати про прогресивну ставку податку на доходу. Мовляв, як це добре, коли оподатковуєш багатих, розкуркулюєш всіх підряд і таке інше. Сьогодні ми поговоримо про питання, яке підняла стаття в журналі The Economist, а саме про те, які ж ставки податку є оптимальними. Давайте обговоримо одну фундаментальну базу. По суті, податки бувають двох видів – прямі і непрямі. Прямі податки – це ті, які ви платите з власних доходів, самостійно рахуєте, скільки заробили, скільки маєте заплатити і самостійно сплачуєте. Або це робить ваш роботодавець, який виступає податковим агентом. З непрямими податками все складніше. Вони фактично вшиті у вартість товарів, які ви купуєте в магазині. Наприклад, ви купуєте якийсь товар, і частина з цієї ціни вже є податком на додану вартість ПДВ, який продавець потім сплатить до бюджету. По суті, тут продавець є вже агентом і робить оцей контакт між вами і державою. Але споживання – це ваша, звісно, задача. І окрім основних податків, які ви сплачуєте, наприклад, з зарплати, а це ПДФО, ЄСВ і військовий збір, ви ще добрих 20 чимось відсотків податку з ПДВ будете сплачувати практично всюди, споживаючи товари. А ще акцизи, мита. І так у вас загалом лишається відсотків 40 заробленого на ваші потреби. Інколи можна почути, що непрямі податки – це податки для бідних, бо саме вони витрачають більшу частину свого доходу на споживання. Отже, їхня купівельна спроможність знижується, коли такі податки зростають. У цьому є певна логіка, але водночас непрямі податки платять і ті, хто взагалі не сплачує прямих податків, тобто ті, хто ухиляються від оподаткування доходів, купуючи товари, вони все одно сплатять той же самий ПДВ або акциз, там купляючи ті ж самі цигарки чи щось інше, чи от зараз на воду з цукром, які хочуть ввести. І тому непрямі податки дозволяють ловити і таких гавриків, які там якісь схеми, мутки, тємки, графік, фігафік і таке інше, все там собі заробляють, а нічого в оборону країни, а зараз мова, по суті, сплату податків і оборона є тотожні, так от в оборону нічого і не вносять. Тобто сама ідея, що непрямі податки виключно це податок на бідність, це спірна теза. Водночас прямі податки часто називають податками для багатих, бо вони нараховуються з доходів. І от уже в сфері прямих податків існує поняття прогресивної шкали оподаткування, коли зі зростанням доходу зростає і ставка податку. Тобто, якщо ви заробили 100 тисяч, платите 20%, якщо мільйон, вже 40%. Так от, нещодавно Трамп заявив, що в Америці потрібно підняти корпоративний податок, тобто податок на прибуток підприємств з 37 до 39,6%. Це прямо суперечить його передвиборчій політиці, обіцянки та загалом політиці республіканської партії в частині податків. Вони завжди були більш проринкові і таке інше. До речі, якщо ми згадаємо ще про непрямі податки споживання, то заможні сплачують теж їх більше, тому що якщо заможний не займається бізнесом, не реінвестує, а збільшує свої витрати, там, дорогіша машина, дорогіші товари і таке інше, то він сплачує більше податків зі споживання. Тут виникає загалом дуже цікаве питання, якою має бути ставка податку для багатих? Вона має бути високою чи низькою? Ну, наче незрозуміло, але The Economist піднімає це питання на більш професійному рівні з точки зору математики і досліджень. Перед цим скажемо кілька слів про етику і політику. На жаль, в українському контексті слово «багатий» має дуже багато проблемних асоціацій, чи то з червоними директорами, які стали багатими завдяки політичному статусу, чи з бандитським минулим 90-х, чи з дітьми цих червоних директорів, чи бандитів 90-х, коли там щодо бандитів, коли капітал здобувався через злочини, чи з упередженням, які залишилися після соціалістичної пропаганди совєтського періоду. Але ми маємо розуміти, що сьогодні багата людина – це часто та, яка вклала свій час, здоров'я, гроші, ризикувала, створила інновацію, компанію, яка покриває якийсь попит, який не був покритий до цього українців, структуру, яка стала успішною, створює. І отут постає питання, чому така людина має платити вищу ставку податку? Коли ви чуєте слово «багатий», так от асоціація мають виникати з засновниками умовної нової пошти, люди, які заробили усе з нуля і самостійно. І тепер подумайте, чому така людина має платити ще більше. Адже в номінальному вираженні вона і так платить більше. 20% з мільйона – це 200 тисяч, а 20% з 100 тисяч – тільки 20 тисяч. Тобто, якщо людина все своє життя працювала, вкладалася і створювала свій капітал, який тепер приносить їй дохід, чому вона має платити ще й вищу ставку податку? З етичної точки зору це доволі спірно. Хоча, звичайно, погоджуємо, що є суспільний інтерес, є війна, є потреба в ресурсах, це вже інша мова, але сама суть не змінюється. Та й загалом, якщо вже війна і ми оподатковуємо за життя на широку ногу, то це треба знову-таки, повторимося, робити з податку на споживання, а не те, що в людини статки, які вона, наприклад, може далі вкладати в економіку або ж той ж самий оборонний комплекс. Якщо у тебе зараз виникає відчуття, що все це трохи складно, заплутано і водночас дуже важливо, то ти не один, бо фінансова система створена так, що нею користуються ті, хто в ній розбираються. Якщо ти досі не розумієш, скільки реально податків сплачуєш, чому тобі не вистачає зарплати, як легально зменшити навантаження, час розібратися в основах. Саме для цього у нас є школа останнього капіталіста. Ми створили навчання «Фінансова грамотність», що справді з'їдає твої гроші, як працює державна система і де вона бере своє, як захистити себе від дурних фінансових рішень, як почати накопичувати капітали теж. Це не про таблички Excel чи економити на каві, це про реальні ситуації та знання.
Залиш заявку на безкоштовну консультацію, дізнайся, чи цей курс підходить тобі, бо якщо не розбираєшся в грошах, хтось інший розбереться в твоїх грошах. Пам'ятаємо це. Тепер повернімось до самого питання, якою має бути ставка. The Economist каже про цифри від мінус 26% до 70%. Саме так, від мінус 26%, тобто від'ємні ставки. Є різні підходи до розрахунку, яка ставка вважається оптимальною. Дослідження показує, що підняття податків для багатих не завжди призводить до різкого падіння їхніх доходів або продуктивності. Тож за деякими моделями оптимальна ставка до 70%, включно з внесками до соціального страхування та податків на всіх рівнях. До речі, в Україні, якщо враховувати ПДФО, ЄСВ та інші збори, наприклад, ПДВ, то ми вже близько до 50-70% фактично дійшли всім суспільством. Але виникає інше питання, чи варто нам це піднімати ще більше? І постає інше дуже важливе питання, про яке зазвичай не хочуть згадувати. Багаті люди не є відірваними від суспільства, вони не просто сидять десь на ресурсах чи мають якийсь абстрактний виграш у житті. Як там, коли сидять на ресурсах, одразу Скрудж Макдак згадується, так? Так, звісно, бувають винятки, але в більшості випадків вони не сидять на копалинах і не просто так отримують прибуток. Вони реінвестують. Часто це люди, які реально приносять користь суспільству. Є дослідження, яке показує, що ті, хто створює інновації, історично залишають собі лише приблизно 2% від того надлишку добробуту, який вони створюють. Тобто людина вигадала щось, що покращило життя мільйонам, в підсумку з всього цього отримала лише свої 2%. Умовно кажучи, це непогана ціна, щоб стимулювати таких людей щось робити далі. А як ми знаємо, згідно досліджень, приватна ініціатива завжди ефективніша за державну. Дослідження, про які каже Економіст, кажуть, що оптимальна податкова ставка, яка мотивує людей працювати, вкладати, розвивати і примножує їх ефективність, це мінус 26%. Саме така ставка дозволяє стимулювати інновації, стимулювати людей, здатних творити зміни. І про що це все нам каже, дорогі друзі? Про те, що західний досвід – це не універсальна інструкція. Його варто вивчати, безумовно, переймати, але цей досвід потрібно переймати з розумінням. У тій самій Скандинавії податки на бізнес не надто відрізняються від американських, а основне навантаження йде на споживання, тобто ПДВ. Чим бідніша людина, тим більшу частку доходу вона витрачає на споживання. А скандинави з цим живуть, не скаржаться. І от коли в нас починається дискусія про прогресивну шкалу оподаткування, Мінфін вже почав її в 2024 році. Важливо поставити інше питання: яка з цього користь? Чи є в нас достатньо багатих людей, які дадуть реальні доходи в бюджеті? Якщо таких людей мало, чи не стане прогресивна шкала навантаженням на середній клас, який тільки-тільки зароджується? Бо сьогодні багатий в Україні – це часто людина, яка заробляє 100 тисяч гривень на місяць, тобто фактично середня зарплата в Європі. Якщо ми візьмемо і почнемо розкуркулювати таких людей, чи принесе це реальну користь бюджету, державі, економіці загалом? Тобто у нас занадто низька база. Замість того, щоб поставити на ріст доходів загалом і розвитку їх, і брати від об'єму і збільшення поступового, ми хочемо вже ще більше заоподаткувати і так невеликий середній клас. Він і не виросте, а можливо навіть і просяде через таку політику.
Чи може краще знову-таки думати про зростання, капіталізацію, стимулювання розвитку та інновацій? Бо з точки зору бюджету ці додаткові податки принесуть копійки, а навантаження на систему лише збільшиться. І не забуваємо, що у нас є і сіра економіка, тіньовий ринок, наприклад, є дослідження, що кожна сьома пачка цигарок в Україні нелегальна. У 2023 році з цим боролися успішно, але в 24-25 роках ситуація знову погіршилася. 25 мільярдів гривень витрачає бюджет через таку важку і неорганізовану політику. Може, варто боротися з цим, а не вигадувати нові податки, бо ті, хто ухиляються, продовжують збагачуватися, а ті, хто платить, знову будуть навантажені додатковими податками. Можливо, навіть попри свою складність, підвищення податків буде легше, ніж реально побороти нагальні проблеми на нелегальних ринках, але, вибачте, люди, які не платять податки, збагачуються, тоді як ті, хто платить, знову несуть на собі додатковий тиск. Так у нас війна, так є потреба в ресурсах, але давайте подивимося тверезо, де ці ресурси можна ще взяти, які ресурси в нас вже є. Наприклад, у нас є пенсійна система, яка вже скоро коштуватиме майже трильйон гривень, і вона, як камінь на шиї, тягне нас усіх донизу. З цим треба щось робити. І це стратегічне питання, дуже важливе, про яке ми не говоримо. Бо всі у нас люблять побігати і покричати в Твіттер: давайте податок для багатих. Як вони посміли, як вони сміють бути такими багатими. Але чомусь майже ніхто не кричить про накопичувальну пенсійну систему, яка вже давно назріла. Хоча саме вона набагато важливіше, стратегічно значуще, системніша і масштабніше, і саме вона реально могла б зменшити навантаження у майбутньому. Дякую, дорогі друзі, за те, що дивилися. Сподіваємося, ви дізналися дещо нове і змогли відкалібрувати свою фінансову позицію. Ну, хоч би задумайтесь над тим, що ми тільки що сказали. Всім всього найкращого. До побачення.